Вас вітає Луч. Пропонуємо вам чоловічу брендову колекцію від Armani. Лінія Armani Exchange. Кількість одиниць, ну, майже у всіх лотах буде 22-23 одиниці.
Тут 21.
Тут 21, 21, 22 одиниці. Плюс білизна. Лот складається з двох блоків. Перший блок – це Armani, і другий блок – це зовсім-зовсім мало одиничок, то буде Sandro Paris і одна одиниця Куплс. По асортименту лоти дуже відрізняються один від одного. Але ось ця футболка, вона буде в кожному лоті дві одиниці. І, наприклад, біла синя, чи біла чорна, чи чорна синя. Ну, такі варіанти. А от наповнення по категоріям світшоти, сорочки, футболки скрізь буде однакове. Розміри від XS до 2XL. Перейшли ми до блоку Sandro Paris. Так, у нас йде 3 одиниці верху і 3 одиниці низу. Джинси. Чорні. Далі білі, тут не джинси, а штани. Білі, але білі будуть в кожному лоті. І сірі. І блок по білизні. Білизна у нас буде Armani плюс Guess. По окремій ціні. Лот номер 13 може бути саме твоїм. На зв'язку ваш Луч. Па-па!